Велика війна загартовує українок. Вони дедалі частіше опановують так звані чоловічі професії і рухаються кар'єрною драбиною. Останні дослідження кажуть, кожен третій український бізнес очолює жінка. На це також вплинула війна, кадровий голод і мобілізація. Правозахисниці до цього ставляться зі стриманим оптимізмом, бо гендерні стереотипи про жінок-керівниць нам ще долати. Україна на сто одинадцятому місці у світі за представництвом жінок у парламенті. Їх у Верховній Раді лише двадцять один відсоток. Почасти жінкам-менеджеркам дістається важча та менш оплачувана праця, ніж чоловікам. Економіка від цього лише страждає, бо доведено, компанії, де в керівництві є жінки, більш прибуткові та рентабельні, бо краще розуміють жіночу половину ринку і залучають більше коштів. Про те, як і чому українкам доводиться будувати кар'єру проти течії. Від Даниїла Самсонова.
Тетяна Абрамова – відома українська підприємиця. Її бренд трикотажного одягу «Ріто» – ровесник незалежної України, заснований ще дев'яносто першого. Пригадує, тоді жінок-керівниць в Україні було справді обмаль.
Чесно кажучи, мені іноді страшно згадати, але в ті часи ще навіть жінка за кермом виглядала як якесь, як інопланетянка, да? Не, не кажучи про те, щоб жінка заснувала бізнес.
тридцять чотири роки по тому про гендерні стереотипи годі й думати. Щомісяця компактна фабрика виготовляє більше тисячі різних виробів, активно експортує. Майже уся команда – жінки. Своїм прикладом Тетяна Абрамова доводить – жінки – ефективні керівниці.
Мені здається, що зараз жінка вже трошки, трошки випереджує чоловіків своїм великим потенціалом. І особливо зараз під час війни, цієї страшної, коли на плечі жінок складається ще більше тягар.
За даними порталу Open Data Bot, нині кожен третій український бізнес очолює жінка. Торік, приміром, побільшало жінок-директорок в ай ті, агро та будівельному секторі. Позитивну тенденцію спричинив кадровий голод, поступове долання гендерних стереотипів і війна, яка змусила жінок взяти на себе чоловічі обов'язки.
Для мене дуже важливо, щоб люди розуміли, що а, жінки, які йдуть попереду, вони завжди відкривають двері для інших жінок. І це ми бачимо як в українському бізнесі, так само ми бачимо і в некомерційному секторі, особливо зараз в Україні.
Соціологи і правозахисники менш оптимістичні. Жінкам часто дістаються керівні посади з низьким доходом та великим навантаженням. Що вища посада, то більша ймовірність, що її обіймає чоловік. За даними Держстату, нині жінки очолюють переважно заклади освіти, культури, охорони здоров'я та сфери обслуговування.
Селищні голови дуже часто це жінки. Так, а чим вище, то очільниць міст вже або обла-, облдержадміністрації вже значно менше жінок, так? І ми в корпоративному бізнесі це бачимо. Чим вище, вище ланка управління, тим, тим менше жінок, бо вважається, що жінки занадто емоційні. Хоча це все упередження, обмежуючі упередження, які не додають в економіку нашу, нашу дуже багато грошей.
Ганна Головка – рекордсменка місцевого самоврядування на Закарпатті. тридцять сьомий рік поспіль очолює Торунську громаду. Десятиліттями керувала гірським селом. Останні п'ять років – староста двох сіл Закарпаття – Торунь та Лопушне. Тут майже тисяча сімсот п'ятдесят жителів. Керівну посаду обійняла у двадцять дев'ять. За всю кар'єру на виборах мала лише двох жінок-конкуренток, решта – чоловіки. Жінку щоразу обирають, бо довіряють.
У Торуні, певно, не везло сільській раді на керівників чоловіків. Робили чоловіки рік-два, рік-два, щось не затримувалися, на жаль, чоловіки.
Пані Ганна певна, на цю тяжку працю чоловіки просто не наважувалися.
Жінка, перш за все, дбає про, про сім'ю, про дітей, про господарство. І, і тут на керівній роботі важко працювати. Що багато треба часу віддати роботі, а не сім'ї. Нелегка робота.
Неохоче пускає жінок на керівні позиції спорт. Серед сорока чотирьох олімпійських федерацій лише три очолюють жінки. Причому жінок-олімпійських медалісток у нас більше.
В нас тільки на сьогоднішній день десять федерацій, в яких є представленість жінок тридцять і більше процентів в керівному складі. десять федерацій в нас є, де зовсім не представлені жінки. З цього приводу ми плануємо розмовляти з федераціями. Я думаю, що з ними потрібно розмовляти.
Натомість чимало керівниць у культурі, але, приміром, у Києві всіма найбільшими національними театрами керують лише чоловіки, а от серед муніципальних вже є жінки. Свій рідний театр на лівому березі Дніпра відома актриса Олеся Жураківська очолила понад два роки тому. Під її керівництвом театр і надалі один із найвідвідуваніших.
І врешті-решт журнал Forbes в кінці року нас поставив на четверту позицію. Після трьох національних театрів ми посіли четверту позицію по економічних показниках.
Щосезону театр випускає щонайменше по шість нових вистав, адаптував світову комедію-франшизу, а нині будує ліфт для людей з інвалідністю. У керівництві переважно жінки.
І головна режисерка у нас Тамара Трунова, лауреатка Шевченківської премії, на секундочку, і моря інших премій, і директорка, художня керівниця, і головна бухгалтерка у нас, і заступниця у мене жінка, і головна адміністраторка у нас жінка. Ну так от вийшло, що у нас зовсім мало чоловіків.
Світові дослідження доводять, бізнес, де є гендерний баланс, продуктивніший, рентабельніший і завдяки жінкам у менеджменті краще розуміє потреби ринку. В умовах війни Україна повільно, але вирівнює гендерний дисбаланс.
Для жінок саме основне зараз – це підтримка одна одної.
І я думаю, що якраз от ця синергія, яка є, коли ми там, де, здається, де приймаються найголовніші рішення, а також знизу, якраз от в регіонах, там, де в громадах працюють жінки, це якраз є оця симбіоз і, і така синергія, яка просто повинна додавати нам успіхів. Чим більше ми знаємо про успішних жінок і ділимося досвідом, тим більше є можливості подолати всі ці негаразди, які є в нас, і просто з-, урівноважити суспільство.
Даніїл Самсонов, Світлана Ковбиця, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.